Сьогодні відбулася передача методичних рекомендацій щодо поводження з постраждалими від сексуального насильства внаслідок воєнної агресії РФ в Україні під час проведення слідчих стабілізаційних заходів та слідчих дій. Це дуже важливий такий інструмент сьогодні для роботи всіх тих, хто працюють на деокупованих територіях, ще будуть працювати на деокупованих територіях, тому що вони допомагають проводити роботу з постраждалими вчасно, екологічно і результативно. Сьогодні особливо це важливо, коли в рамках нашого національного законодавства відсутні спеціалізовані такі статті стосовно сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, пов'язаного з війною. Тому дуже важливо, щоб були додаткові якісь такі інструменти в роботі спеціалістів першої ланки, які виїжджають на допомогу для того, щоб дати можливість, ну, по-перше, не травмувати людину, яка вже перенесла серйозну таку травму, і, по-друге, для того, щоб якісно документувати факти, для того, щоб проводити якісно розслідування цих випадків. Бо це ми розуміємо, що злочин не тільки проти людини, це злочин проти людства, проти українського народу. І, звісно, це має бути покарано. Ну і ще хочу згадати, що окрім оцих зазначених документів, існує дуже в вільному доступі кодекс Надії Мурат, який теж допоможе спеціалістам, які працюють з такими випадками, зрозуміти, як правильно побудувати процес спілкування з постраждалою особою. Ну а всіх, хто зацікавлений більш поглибити ці знання з допомоги і ідентифікації, спілкування, документування випадків СНПК, запрошуємо на тренінг, який проводить наша організація за підтримки Українського жіночого фонду.
Ми підготували вже певного роду таку інфраструктуру щодо реагування, і за що я вдячний нашим громадам.
І безпосередньо і місту Запоріжжю, і обласним структурам, скажімо так. Але от це саме ці методологічні рекомендації, вони досить дієві. Це є вже продукт. І цього продукту якраз не вистачає, цих правил поведінки, на що потрібно звертати увагу, на що потрібно реагувати, як виявляти постраждалих осіб, як з ними вести певну комунікацію. То для нас, ну, я вам чесно скажу, що це дуже хороша історія, і тому вдячний від всіх наших там працівників, хто дотичний до сфери, за таку проведену роботу.
Запорізька область долучилася до створення спеціалізованих груп, до складу яких увійшли слідчі, дізнавачі, поліцейські ювенальної превенції, дільничні офіцери поліції, поліцейські офіцери громади. Їх спеціалізація якраз робота виявлення жертв сексуальних злочинів та безпосередня робота з ними та проведення слідчих дій.